Недавно Керманич наш їздив до Риму. Папа його зустрічав, люди гадають, Керманич у Лева зброю якусь купував. Що випускає, ракети чи танки, вічний святий Ватикан? Може, в підвалі штампує гранати і надсилає братам? Та люди усе в світі знають, у Ватикані є банк, гроші там крадені часто ховають. Банк цей надійний, як танк. Кажуть, що вкрали багато валюти на україно-російській війні. З наміром кошти назад повернути, їх вже шукають агенти круті. Мабуть, Керманич у вічному місці декілька днів гостював. Він там у банку у римського папи крадені гроші ховав. Ті, що украли, мабуть, із Андрієм на україно-російській війні, та не збулись їх радісні мрії, бо їх розкрили агенти круті.